Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Як ви знаєте, уже давним-давно настала пора весна. Навесні птахи повернулися вже також давно додому. Один з птахів, такі як лелеки, повертаються завжди до свого гнізда. І один серед тих птахів, які повернулися, це шпак. Він також прилітає завжди до своєї домівки, до своєї шпаківні. Шпаки завжди живуть у своїй домівці і повертаються додому. Шпак – це єдина пташка, яка може імітувати різні звуки, тобто відтворювати. Вони можуть відтворювати спів інших птахів або навіть повторювати слова тієї місцевості, в якій вони живуть. Тож пропоную вам зараз послухати вірш, який написав Ярослав Ярош «Шпак». Устає раненько шпак і вдягає чорний фрак. Як артист, не просто так. Шпак – заслужений співак. Він увечері і зрання шле усім пісні вітання, та ніхто не чує вдень голосних його пісень. На полудні замовкання шкідників комах шукає, і тоді малі шпачата з нетерпінням ждуть на тата. Малята, вам у вірші зустрілися незнайомі слова. Фрак. Фрак – це такий одяг чоловічий, який одягають на святкові якісь заходи. Він схожий на звичайний піджак, але він трішечки довший. Його одягають артисти. Зрання – це слово означає дуже-дуже рано. Рано-рано. Так кажуть, зрання. І полуднє. Полудня – це коли після обіду полуденок. І ще й не вечір, але вже і не обід. Ось цей період називають полуденок. На полудня замовкання шпак тоді відпочиває. Так? Він шукає своїх шкідників, щоб поласувати ними. Тож, малята, про що йшлось в цьому вірші? Про кого йшла мова? Так, про шпака. Про те, як він співає. Що ще робив шпак? Він одягав фрак. Тобто в нього дуже-дуже гарне забарвлення, дуже темне, і кожна пір'їнка на кінці має такі світленькі часточки. Коли ці часточки складаються до кучі, то виходить дуже-дуже красивий орнамент. Дійсно, неначе це святковий якийсь фрак. Тож шпак співає як артист.
А що у полудник він робив? Так, він відпочивав. Ніхто не чує вдень його співу, тому що він саме в цей час живиться. Він шукає комах, шкідників, щоб ними поласувати. А увечері що дітки роблять шпака? Чекають на тата. Так? Ось такий зміст цього вірша. Тож, малята, сподіваюсь, вам сподобалося, і ви обов'язково, обов'язково зробите собі шпаківню і повісите. І у вас буде також шпак співати у дворі. До побачення, до нових зустрічей!